Подивимось на схему першої черги метро від вокзалу до Дніпра.
Лише 5 станцій на червоній гілці метро. То було в далекому 1960 році. Тоді, восени 6 листопада, метро урочисто відкрили і пустили перших пасажирів у вагони.
Всего было пущено 5,2 километра. Интервал движения поездов составлял 10 минут, то есть между поездами 10 минут. Сейчас интервал 90 секунд.
Більше ніж за півстоліття метро розрослося до трьох ліній і 52 станцій. Неприйнятими в експлуатацію залишилися дві. Одна з них – Львівська брама. Станція Львівська брама, вона ніколи не бачила пасажирів, але виключно для нашої знімальної групи тут зробили технічну зупинку. Тиша. І лише звуки проїжджаючих поїздів порушують цей підземний спокій. Якщо ви уважно придивитесь із вагона метро, то десь між станціями Лук'янівська і Золоті Ворота можна трішки розгледіти Львівську браму. Керує у цьому безлюдному і темному просторі чергова по станції Катерина Компанець. Крокуємо до неї вздовж тунеля. Тут бажано встигнути, поки не проїде наступний потяг, радить співробітниця метрополітену і проводить до пані Катерини. Вона трішки здивована, але рада несподіваним гостям. Для чого потрібна чергова тут, на цій станції?
Ну, потрібно для того, що приходять працівники, які обслуговують станцію, електрики, сантехніки, сантехнічне обладнання, у нас тут пульт. І записуємо путейці на ночній зміні приходять.
А ще пані Катерина може з'єднуватися з машиністами, аби ті вчасно зробили технічну зупинку. На цей раз налагоджує зв'язок спеціально для нашої знімальної групи, адже нам час повертатися. Після мовчазної львівської брами потрапляємо у звичайну атмосферу метро, на гучну і багатолюдну станцію «Золоті ворота». До речі, у 2014 році вона визнана однією з найкрасивіших у світі. Якщо буде час, обов'язково озирніться навкруги. Мозаїчне панно на стінах занурить вас в часи Київської Русі. Але не менш красиві і мають свою родзинку всі зупинки київської підземки.
Наши вечно спешащие, но глубоко уважаемые пассажиры не всегда могут заметить прелесть архитектуры или особенности архитектуры каждой станции, но это присутствует. У нас нет в Киеве из 52 действующих станций абсолютно одинаковых.
Тож ласкаво просимо на невеличку екскурсію до київського метро. Буде цікаво.